Із вшанування пам'яті тренера Житомирської спортивної дитячо-юнацької спортивної школи Ростислава Гордєєва, який днями пішов із життя, розпочалася фінальна зустріч чемпіонату області серед гравців старшої вікової групи дитячо-юнацької ліги. За звання кращої команди боролися футболісти Бердичівської та Житомирської спортивних шкіл дев'яносто другого року народження. У півфіналах житомиряни з рахунком чотири один обіграли команду із ес ем те Лугини. Наші земляки забили два сухих голи у ворота представників Ємільчино. Протягом першого тайму ігрова перевага була на боці вихованців Ігоря Лисюка. Вони частіше володіли м'ячем, створивши чимало небезпечних моментів біля воріт суперника. Гру бердичівлян деякі із вболівальників охарактеризували як розумний футбол. Хлопці чітко діяли у відборі м'яча, грамотно розігрували різні комбінації, демонструючи повне взаєморозуміння у будь-яких ігрових моментах. Далося взнаки і відпрацювання на тренуваннях стандартних ситуацій. Блискучий гол після розіграшу кутового у виконанні Андрія Романюка є тому підтвердженням. У другій половині зустрічі бердичівські футболісти натиску не послабили. Ті атаки, що їх організовували гості, небезпеки для наших воріт не складали. Голкіпер Тарас Панасюк здебільшого займався коригуванням дій товаришів по команді. Ближче до кінця матчу вони все частіше дошкуляли воротареві житомирян. Непогано виглядав у ролі диспетчера Костянтин Іванкевич. Як і у попередніх зустрічах, чимало результативних комбінацій починалися з його подачі. На вістрі атаки постійно знаходилися Дмитро Вакула та Андрій Романюк. Знову кутовий, знову відмінний удар головою та знову Андрій Романюк. Рахунок гри два нуль. Не встигли гості оговтатися від прикрої невдачі, як кілька наших футболістів спільними зусиллями, як то кажуть, розірвали оборону суперника. Вирішальну крапку у грі, забивши третій м'яч, поставив Віталій Михайленко. Хлопці гідно завершили свій виступ у дитячо-юнацькій футбольній лізі, вважає директор Бердичівської дитячо-юнацької спортивної школи Олександр Підгорчук.
Це та кропотлива робота тренера, перш за все, Лисюка Ігоря Леонідовича, депутатів міської ради, міського голови, які виділяють кошти на їхнє утримання і вкладення в них на перспективу, щоб вони стали футболістами, добрими людьми і радували нас, перш за все, цими перемогами. Вони жодної поразки в групових стадіях не мали. Також в фіналі впевнено і в полуфіналі, не пропустивши жодного м'яча, перемогли своїх опонентів.
Одразу після церемонії нагородження юнаки змінять футбольну форму на суворий класичний костюм. Із випускників спортивної школи перетворяться на випускників школи загальноосвітньої. Попереду у них доросле життя. У дорослий футбол вони грають вже сьогодні.